Добрий день. Ми трошки там шпаклюємо. Шпаклюванечко. У нас тут проходить шпаклюванечко. Ой. Ну, падає. Так, друзячки. Урок номер 2 шпаклювання. На перший раз. Роблю розчин, вапно, вода, шпаклівка, трошки олії. І раз, стартова шпаклівка. Раз промішала, почекала пару хвилин, дивлячись у YouTube. До 5 хвилин треба прочекати. І ще раз помішали. І тоді шпательок у руки і шпаклюємо. Невелику порцію беремо, бо треба буде розбілювати. Після дороблення порції дивимося на твердість і розбілюємо. Це буде на перший раз шпакльований. Ось так. Але ляпаємо на себе обов'язково. Без себе ти не маляр. Робимо розчин не густий і не рідкий, як сметана з сепаратора. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся до HaliaUoUo. В коментарях підказка буде, підказка. Хто хоче ремонт вдома робити, можете підступати.
А вапно екологічно чисте. Так що не дивуйтеся. Це вапно. У мене навіть є. Ми тут розвертаємося і доробляємо. Доброго дня, доброго дня, привіт. Опа! Напрямок змінили, бо ми тут допрацьовуємо кутик. Один я нині шпатель списала. Він вже своє відслужив. Бо так зітерся на краях, що вже не пише. Його треба заміняти. Відерко я теж спеціально собі купила гумове. Більшість гумове. Аби не вінчиком не розломлювати. Ось так. Тут крабова всі узори. Там-тарім-та-там. Привіт, привіт, привіт.
Так, іду вапна наберу і йду до розбілювання. Хвилинку, бо я тут виливаю трохи шпатель. Так. Розбілюємо. Добрий день, глядач. Не знаю, хто ви там такі, але дякую вам за ефір, що ви мене дивитесь. О, лиш виключився. Лиш сказала, вже виключився. Нічого. Ой. Так, розбілюємо. Десь ми тут розпочинали. Так, бо мусимо розбілювати. Добрий день, Мирон Мормон. А ви? Так. Трошки розбілюємо і розрівнюємо, аби потім на другий раз було менше. Ну, шкрябання, щоб не було, треба розбілювати і розмінювати.
Бачите, це урок номер 2, але пояснюю, що я розбілюю шпаклювання, аби на другий раз не шкрептати ті всякі стирчання, то я зразу розбілюю і стаю потім лише до фінішного шпаклювання. То я розбілюю, бо всі майстри дивуються, чого я розбілюю на перший раз шпаклювання. Пояснюю. Це вже майстрам пояснюю. Бо другий раз, як ви стаєте, ви шкрябаєте, потім ще ґрунтуєте, а я ні, я зразу лише розбілила, розшкрябала і забілила. Все. Коли я останній раз іду шпаклювати, то я лише шпаклюю, а вже не шкрабаю всякі там нюанси, які під час. Так що урок малярства пройшов. Дякую за увагу. До роботи. На сьогодні. Дзвоніть. Пишемо коментарі. У нас жарко. Зараз тут жарко, що навіть дуже.
Ой. Так, там, де є місця такі, то я забілюю, де не латаю, щоб потім менше тягнуло. Бачите, я вам розжовую свої кроки роботи. Дякую, один глядачок.